День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір дуб сонома. В бильцях є шухлядки для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. Під кутовою частиною дивану сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. В маленькій бильці дивану є шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!